Відтягували за волосся. Росіяни побили українців на концерті співачки Лободи у Молдові. Деталі гучного скандалу за мить, а з вас вподобайка. Українська виконавиця Світлана Лобода, яка не цурається російськомовного репертуару, знову вляпалась у скандал. Цього разу під час її виступу сталася сутичка між фанатами з України та Росії. Три молоді українки співали та танцювали у фан-зоні, аж раптом невідомі особи почали їх штовхати. Як з'ясувалося потім, це була пара росіян, які показово хизувалися своїм громадянством. Чоловік голосно критикував українок за те, що вони не їздять на концерти до своєї країни, при тому, що сам, маючи у кишені паспорт з двоголовою куркою, прийшов до Лободи саме у Кишиневі. Конфлікт розгорівся з новою силою, коли скандаліста зачепив хтось ззаду. Він подумав на українок і почав бити одну з них. Йому на поміч прибігла його дружина та прийнялася з кулаками за іншу дівчину, за що й сама потім отримала на горіхи. Зрештою, у сутичку втрутилася охорона заходу та вивела російських зачинщиків мордобою. Зазначимо, на концертах Світлани Лободи часто можна побачити росіян. Попри те, що співачка не виступає у Р Ф, вона продовжує виконувати переважно російськомовні пісні, тому й досі має попит серед шанувальників з країни-агресорки. А як ви ставитеся до українських виконавців, які досі виступають для російської аудиторії? Чи слухаєте таких? Напишіть нам в коментарях.